Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогоднішнє відео я хочу присвятити моїй скромній колекції моїх кружок гігантів. На столі знаходяться вироби одного підприємства. Звичайно, таких кружок у мене є досить багато, однак сьогодні кружки із Київського експериментального кераміко-художнього заводу. Це було унікальне підприємство в Україні, яке було створено, це загальновідомий факт, в 1924 році, у 2007 році воно було закрито, припинило діяльність. І сьогодні ми можемо тільки придбати дані вироби або на барахолках, або на інших якихось інтернет-площадках. Спочатку це підприємство було в місті Києві розміщено, потім перенесено в Київську область, місто Вишневе. І унікальність цього підприємства в тому, що на ньому працювали знані майстри, і художники, і скульптори, в основному малої скульптурної пластики. Це і Щербина, і Оксана Жнікруп, і Ольга Ріпа, і Леонтіна Лозова, і Гонсалеси, подружжя, і багато-багато інших, і та ж сама Марфа Тимченко, загальновідома художниця. Хочу вам зазначити, що чому я показую мою скромну цю колекцію. Я, звичайно, такі кружки не колекціоную спеціально, але якщо вони мені попадаються та ще за адекватну ціну, я їх придбаваю, тому що це пам'ять про тих людей, які творили і розписували український фарфор. Я обожнюю пити чай саме ось таких півлітрових, 600-мілілітрових кружок, тому, <laughs> як кажуть в народі, як нальєш чаю, то і нап'єшся. Я саме з такого формату кружок п'ю чай таких класичних сортів, а якщо мені хочеться вже випити елітну якусь кружку чаю, то зазвичай, я вам зараз покажу, це теми не стосується, але у мене ось такі існують сети, наприклад, ось таку, оце я таку елітну чайну продукцію споживаю, наприклад, от з такого формату чашечки. Приємно попити, тому що, як кажуть, елітні форми не п'ються півлітровими чашками. Так, ну це так, ліричний відступ від теми. І розпочну я показ своїх кружок ось такої прекрасної кружки. Вона мені особливо дорога. В цій колекції є дві кружки, які мені особливо дорогі, тому що це подарунок від моїх батьків.
Кружки Київського експериментального заводу, вони відрізняються формою, не тільки малюнком, а й формою безпосередньо, як самого вигляду черепка, як кажуть, формою черепка, а також ручок. В даному випадку ось така форма, широченька форма, з ручкою не класичного зразка, але все ж таки оригінальною. Ця кружка цінна чим? Тим, що на ній розміщена деколька, а саме петриківський розпис. Ще хочу звернути вашу увагу на те, що це підприємство унікальне в тому, що саме на ньому в 40-х роках був започаткований новий вигляд, прошу пробачення, новий вид оздоблення малюнком в вигляді петриківського розпису. І це саме він. Подивіться, яка краса. Таку кружку не досить часто зараз можна зустріти у нас на торгових площадках. Це кружка ще за радянських часів. Окрім чудової декольки, вона оздоблена позолотою понизу на ручці і по краю кружки. Ну, і ви бачите, що вона досить таки має сліди вживання. Я сказала, що я її користуюся кожен день. Ціна їй в свій час, це перший сорт, була один карбованець 80 копійок. Ось такий мій перший екземпляр. Ось такий ще є прекрасний екземпляр з декольку з петриківським розписом, але це вже не радянські часи, це вже кружка була створена даним підприємством в місті Вишневому, яке було перейменовано товариство ДЕФА. До речі, абревіатура ДЕФА означає деколь, фарфор, фаянс. Цікава ручка вже така помпезна, однак повна відсутність позолоти свідчить про те, що це вже 2000-ні роки, і, як ми бачимо, тут уже ціни нема, просто є буква К і перший сорт. Ось така красива кружечка. Також хочу вам показати такий екземпляр кружки даного підприємства. Вона відрізняється від попередніх тим, що рельєфний такий узор черепка. Ось. Цікавий такий в вигляді ситцевого малюнку. Деколька на ньому, гарна позолота, і ми бачимо абсолютно люксове збереження. Воно збереглося в повному вигляді.
Слідуючий екземпляр хочу вам показати, це ось така кружка з такою деколькою. Також гарне зображення позолоти. Радянські часи, один карбованець 80 копійок. Розповсюджена досить форма, і таку кружку можна зустріти часто на торгових площадках у нас в Україні. Слідуючий екземпляр – це ось така кружка з таким декоруванням. Тут повністю деколька по всій ширині чашечки розміщена. Непогане збереження позолоти, радянські часи, другий сорт, один карбованець 25 копійок. Також не часто зустрінеш такий екземпляр. Слідуючий екземпляр – це ось така кружечка з такою деколею. Досить часто її можна зустріти. Це знову ж таки радянські часи, один карбованець 60 копійок, перший сорт. І ось такий 2000-ний деколька у вигляді полунички. Тут 450 мл, вона чуть менша за попередні кружечки. І завершувати свій огляд я буду ось такою чудовою кружкою. Чим вона відрізняється від попередніх, це тим, що це новий вид оздоблення. Це деколь, це не ручний розпис, однак це деколь особлива. В 1961 році на трьох підприємствах Київському, Дульовському та Ломоносовському було запроваджено новий спосіб декорування. Це деколь у вигляді шовкографії, тобто це такий метод нанесення малюнку на фарфор через шовкову сітку. Що це дало? Це дало можливість зберегти яскравість фарб. І, до речі, шовкографію на виробах досить таки складно відлічити від ручного розпису. У мене є багато предметів, де я їх придивлялася через лупу, і шкребла, і терла, що хочу робила, і мені важко було зрозуміти, чи це деколь, все ж таки, чи це ручний розпис. Як ми бачимо, оце якраз цей випадок шовкографії, нанесення малюнку шляхом шовкографії, та ще й з підрисовкою позолотою. Ми бачимо яскравий колір, досить гарний малюнок. І знову ж кажу, що це пам'ять від моїх батьків. Цю кружку я люблю, нею користуюся постійно і бережу. Вартість цієї кружки була, це третій сорт і один карбованець 50 копійок. І ми бачимо, це київський завод і ще клеймо у вигляді книжки.
Взагалі я вам хочу зазначити, що деколька – це чудове абсолютно оздоблення і гарний приклад для того, щоб багато слоїв населення могли придбати фарфор, тому що це недороге декорування, і 2/3, як зазвичай, воно підприємствами застосовується для декорування своїх виробів. На сьогодні все, мої дорогі друзі. Якщо вам сподобалось дане відео, прокоментуйте, поставте лайк. Мені буде досить таки приємно, тому що це все оцінка моєї роботи. Всім бажаю миру, здоров'я і до нових зустрічей в моїй вінтажній коморі.